Дитячі спортивні змагання районного масштабу чи не єдиний привід протягом року зустрітися усім школярам Обухівщини на районному стадіоні. Загалом на нього з'їхалися учні близько двадцяти шкіл.
Сьогодні в нас приїхало десь сорок п'ять, десь, ну, сорок п'ять учнів, і ми вже маємо непогані результати фактично. У нас вже є серед п'ятих-шостих класів вже є переможці, які зайняли призові місця перше, друге, третє місце, скажімо так. От, серед хлопчиків і також серед дівчат. Сьомі, восьмі класи в нас теж сьогодні, між іншим, непогано показали результати, теж хлопчики і дівчатка. Це теж будуть у призерці сильніших, скажімо, перші, треті місця зайняли. Буду зараз мати з дев'яті класи, де ми теж, як кажуть, покладаємо надію на те, що вони обов'язково теж будуть переможцями. Тобто я хочу сказати, що наша школа дуже і дуже спортивна, діти дуже-дуже в нас активні.
Зазвичай школярі залюбки демонструють власні сили у будь-якому виді спорту, бо тут можна і на інших подивитися, і себе показати. Чимало задоволення у цьому сенсі школярам молодших класів принесла напружена тридцятиметрівка. Долала спортивна шкільна міць району і більші бігові дистанції. Чимало дітей з успіхом пробігли шістдесят та сто метрів. Спартакіада надала можливість дітворі позмагатися і у командних видах спорту. Програму змагань не оминув навіть жіночий міні-футбол.
Мені подобається футбол. Це ну, коли, наприклад, нема чого робити, ти можеш в нього пограти, як виплеснути свою енергію на нього. І воно наче допомагає. Це дуже чудовий, прекрасний вид спорту.
Мені дуже подобається в нього грати, вільний час я граю. І в мене це пішло від мого батька. Мій батько, він молодий футболіст, Сторожик Володимир Миколайович, гуляє в команді такій, яка зараз, ну, не почала дуже так гарно гуляти, ну, вже виходить вперед. Команда називається «Темп». І <clears throat> мені подобалось гуляти. Він оце ходив завжди на тренування і брав мене з собою. І я почала гуляти з малих років.
Чималої майстерності потребували на районному спортивному заході і стрибки у довжину з розбігу. Діти залюбки випробовували свої сили у цьому виді змагань. Приємна втома, відчуття азарту та здобуття нових рекордів поєдналися цього сонячного дня у гарний настрій маленьких спортсменів та справжнє святкування трьох визначних дат. Завдяки таким заходам ми можемо бути певні – у нашій країні ростуть справжні переможці. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».